А ти знаєш, що у 2024 році громади Волині витратили на підтримку війська більше, ніж за два попередні роки разом. І поки одні вкладали у фронт майже половину бюджету, інші не дали навіть відсотка. За минулий рік громади області спрямували на оборону понад 1 мільярд гривень і найбільше витратили у Володимирі, Луцьку, Ковелі, Боратині та Підгайцях.
Більше 45 мільйонів у нас пішло на підтримку сил оборони, на різні програми, які ми давали для підтримування. Це і на реабілітацію після поранень, і перша виплата по мобілізації. Багато, якщо безпосередньо на саму оборону брати, це ми закупляли дрони, в основному мавіки, FPV, реби було, ну і різні ще необхідні речі, які, скажімо, не можна було без них хлопцям обійтись.
Абсолютний лідер – Володимирська громада. Вона віддала на фронт майже половину свого бюджету, а це близько 199 мільйонів гривень. У середньому кожен волинянин передав за рік на війну понад 1000 гривень. Водночас 41 із 54 волинських громад витратила менше як 5% своїх бюджетів на підтримку сил оборони, а 11 із них не переказали навіть 1% коштів місцевої казни. Серед них, до прикладу, Рожищенська, Камінь-Каширська і Берестечківська громади. Військові дякують за підтримку, але прямо говорять, зараз не час музеїв і декоративних проєктів. Кожна гривня, яка йде на аби-що, могла би працювати на збереження життя бійців.
Ну, я не приїжджаю з протягнутою рукою і з відчуттям якимось, що я комусь щось винен, тому що направду, народ, я вам даю можливість, ну, об'єктивно долучитися до дуже крутої теми. Ну, ви можете сказати, що там частина ваших грошей полетіла і зробила феєрверк десь в Рязані. Да? Ви це потім будете по телевізору дивитися. Про себе. Це, типу, це не матраси, це не знаю, там, не ліжка, це не якісь там казарму построїти. Хоча це теж потрібно, тому що армія тримається не тільки на вибухах. До кожного вибуху іде дуже складний шлях купи людей, щоб оце все підготувати.
А твоя громада з тих, хто підтримує фронт, чи ні? Пиши у коментарях. Деталі уже на нашому сайті, тому підписуйся на «Силу правди», щоб не пропустити цікавих новин. А ще краще ставай нашим спонсором. До зустрічі!